Сім'я – це місце, яке зцілить будь-які дитячі травми. Під таким гаслом у різних містах нашої країни продовжують впроваджувати політику сімейної форми виховання, одним із яких є патронатна сім'я. В Україні станом на сьогодні їх уже понад п'ятсот.
Патронат – це послуга такого тимчасового влаштування дитини, яка потрапила в якусь складну життєві, складні життєві обставини, в кризу. І тимчасово на три-шість місяців дитину влаштовують в родину, для того, щоб вона не потрапляла в інституційну систему, а потрапляла в сім'ю, де її підтримують. І на цей час, поки складні життєві обставини вирішуються і майбутнє дитини вирішується, вона мала оточення сімейне. На Хмельниччині ми маємо тридцять одну родину. Щоб ви розуміли, два роки тому в нас було тільки дві сім'ї в Хмельницькій області. На сьогодні тридцять одна.
На сьогоднішній день в Хмельницькій області тисяча шістсот дев'яносто п'ять дітей є дітьми, дітьми-сиротами або такими, які потребують особливого догляду. І майже дев'яносто відсотків, Володимир Васильович мене сьогодні поправив, вісімдесят дев'ять і п'ять відсотків сьогодні перебувають і виховуються у сімейних формах виховання. Це або Д Б С Т, або прийомні патронатні сім'ї. Тому завдання влади регіональної, усіх органів місцевого самоврядування зробити так, щоб ми дійшли до ста відсотків.
Першопрохідцями у патронаті на Хмельниччині стало подружжя Валерія та Ілони. З дві тисячі двадцять другого року вони взяли під опіку уже троє діток. Кажуть, таке рішення прийняли не одразу, адже окрім цього виховують і трьох біологічних дітей.
Ми своїх дітей також підготовлювали до цього, так як готували себе, і так само працювали із психологом, щоб з нашими дітьми, щоб їх підготувати до, до такого кроку. Бо це не тільки ми приймаємо рішення, а і вони так само. Ось. А складнощі саме в патронаті, напевно, не стільки з дітьми, як з сім'ями, з яких вони йдуть, з їхніми батьками, з їхнім досвідом страшним, тим, що вони на на свій вік бачили і вміють, і знають більше, ніж дехто в двадцять років. Праця це не, не легка, але дуже, коли ти бачиш результат своєї роботи, як ця дитина розцвітає, як вона, як їй повертається дитинство, як вона е, стає більш соціалізованою, як вона е, сміється, грається.
Патронатне виховання – справа не з легких, тому держава максимально намагається підтримати батьків. До прикладу, у цьому році патронатний вихователь має заробітну плату у розмірі двадцять тисяч гривень. Крім того, отримує кошти й помічник. Ба більше, існують різноманітні доступні пільги.
А насправді патронатний вихователь може бути один, да, тобто жінка або чоловік, або сімейна пара. Інколи бувають патронатні сім'ї, це, наприклад, жінка і її мама, Є різні патронатні родини. Інколи роль помічника виконує не член сім'ї.
Разом з цим у міністерстві впевнені, такі родини не панацея. Тут потрібно працювати комплексно.
Зазвичай потрапляють в патронат все ж таки через якісь складні ситуації, да, там в сім'ях, і це дуже складно воз'єднати з родиною, але коли є на громаді фахівець соціальної роботи, коли громада зацікавлена не просто поставити хрест на родині, да, а якось спробувати допомогти, то цей відсоток збільшується. А якщо немає цих фахівців і просто забрали, наприклад, дитину, і ця родина залишається сам на сам зі своїми проблемами, то вірогідність воз'єднання, вона взагалі мінімальна, ну і тим паче, що ці родини потім все одно потребують підтримки, включеності і так далі.
Стати патронатними вихователями можуть усі охочі. Особливих вимог, кажуть представники відомства, небагато. Варто лише бути соціально відповідальним та зацікавленим, щиро дарувати тепло іншим. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.